Бронтозавр хробачий закляк у терикона. Ви думаєте, він тут просто так запаркувався чи обломився? Та ні, його зупинив цукерок, котрий вночі приніс нічний доктор. Оп! І охайно розмістив на шляхопроводі. Бачите білі смужки на даху? То реби. Вони не дозволяють більшості F P V успішно відпрацювати ту коросту на ходу, хіба на дуже нестандартних частотах або дроном на оптоволокні. Але вихід є. Масштабне та постійне дистанційне мінування всіх ймовірних шляхів пересування, штурмів, логістики та евакуації хробачні. Зупинена мінами техніка далі спокійно утилізується звичайним F P V. Ось так. Падабум, джага-джага, мазафака! У більшості підрозділів нема екзотичних дронів, а от нічні бомбери – то широко застосований у З С У засіб. Хробаки звуть його Баба Яга і ссуться від його роботи. Тисячі мін, занесених нічними бомберами щоночі, відіграють суттєву роль та вплив на характер і успішність дій противника. Саме ці міни отримують уже вісімдесят п'ять підрозділів Сил оборони України. Нам їх треба сипати сто тисяч штук щомісячно по всій смузі фронту. І то є цілком реальна технологія. Ворог заїбеться їх розміновувати та захлинеться у просуванні. Почуйте! Силами цукрарні чотириста чотирнадцятого окремого полку птахів Мадяра коштом, зібраним народом України, двадцять тисяч протитанкових цукерків дистанційного мінування щомісячно потрапляють у підрозділи і роблять свою роботу. Не треба вчити, не треба видумовувати рояль. Сука, треба просто масштабувати. Очі та жало, хробачий жах.